Opel Astra H в топовій комплектації Cosmo на бензиновому двигуні об'ємом один і чотири літра. По автомобілю ми маємо адаптивний ксенон, передні протитуманні фари, передні парктроніки, також присутні задні парктроніки, омивачі передніх фар, легкосплавні диски оригінальні на літній гумі двадцять третього року, вісімнадцятого розміру. Маємо чорний такий окрас, дуже класно стильово виглядає. Друзі, тут настільки чистий салон, що мені навіть жалко туди сідати, замазувати його, але раді вас я сяду. По дверній карті ми маємо таку шкіряну вставочку, повний електропакет, регулювання та складання зеркал заднього огляду, датчик світла та дощу, шкіряне мультикермо. Воно має таку посередині таку незвичну форму. Маємо круїз-контроль, управління мультимедією, бортовий комп'ютер у нас присутній та така класна стильова приборна панель. Тут ми маємо блок управління мультимедією, маємо підключення до АУКСу, також присутня у нас навігація, підключення телефону, багато конфігурацій. Також маємо таку класну підсвіточку червоного кольору як на е, консолі, так і на дверних картах. Також е, присутній у нас клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, електрообігрів заднього скла, обдув лобового скла. Також, друзі, що саме чудово в даному авто, що взимку не буде холодно вашим рукам, адже присутній у нас електропідігрів руля. Відключення системи E S P, відключення парктроників, також центральний замок в незвичному місці. Маємо такий великий бардачок, присутня у нас також сервісна книга на даний автомобіль. Також, хто з вас не знав, маємо такі скриті ніші під сидіннями. Сидіння у нас комбіновані, текстиль, е, поєднання з шкірою, підстаканничок, електроручник, коробка автомат, вихід під ю ес бі кабель та прикурювач на дванадцять вольт. Зручний шкіряний підлокітник, секретна ніша для ваших речей, як це продумав Opel. Відкриваємо шторочку, два підстаканнички, нажимаємо кнопку, це ми знімаємо. Вроді вже багато місця, але Opel ще продумав таку скриту нішу, яка стає більше. Тобто заховали туди свої речі, які ви, які ви цінуєте, закрили, поставили підстаканнички і закрили шторку. І все, там ніхто не знає, що у вас там лежить. А салончик тут просто пісня. Також комбінований диван, шкіра та текстиль, зручний шкіряний підлокітник з двома підстаканничками і ще одна скрита ніша від Opel. Їх тут просто вся машина в цих нішах. Також тут у нас прикурювач на дванадцять вольт і така ніша для власних речей, але не попільничка. Ребят, тут така жопа здорова, кажеться. Зацініть, як виглядає авто ззаду. Ми маємо таку класну стильову оптику, е, задні протитуманні фари, також присутні у нас задні парктроніки. Відкриємо багажник. Багажник у нас також в гарному стані, маємо поличку, аварійний трикутничок, пол багажника, все в нас в гарному стані. Давайте я її складу. Все в нас поличка кріпиться. Думаєте, це все? На цьому скритій ніші від Opel закінчились? Так ні, ви не вгадали. Складуємо перший рівень полу і піднімаємо Ще один коврик. І маємо там пінокомпресор та викрутку. І, до речі, верхній пол, він у нас регулюється на два положення. Ми можемо його зняти і опустити нижче, якщо вам це буде потрібно. Опустили, розклали, і він став ще нижче і більший вміст багажнику е, зверху. Це вже, ну, реально це дуже класна функція, адже буває, що е, складуєш речі в автомобіль і реально недостатньо вмісту багажнику, якщо не витягувати полку. А тут все в нас продумано. Полка піднімається, тут вже такий величезний об'єм багажнику. Якщо враховувати те, що автомобіль у нас в кузові хетчбек, реально великий вміст багажнику. Друзі, даний автомобіль у нас свіжо пригнаний зі Швейцарії, без пробігу та власника по Україні. Тож, якщо він вас зацікавив, запрошую в місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять, за оглядом даного автомобіля.